Преподобний Максим Сповідник жив у VII столітті. Тоді церква потерпала від єретичного вчення монофелітів. Вони стверджували, що Ісус Христос має дві природи – людську і божественну, але одну волю, лише божественну. Водночас отці церкви обстоювали думку про дві волі Спасителя – людську та божественну. Святий Максим активно проповідував православне вчення. За це він і постраждав від рук константинопольського патріарха монофеліта Констанса II. Після жорстоких мук праведника було заслано до Колхіди, де він і спочив. Пізніше його мощі були перенесені до Константинополя. Ніщо в обожненні не є витвором природи, бо природа не може зрозуміти Бога.
Ікона Божої Матері Мінська дійшла до нас із глибокої давнини. За переказом, її написав святий апостол Лука. У X столітті цей образ привіз до Києва рівноапостольний князь Володимир. Святий правитель Русі поставив його у головний храм Десятинну церкву. Майже 5 століть образ Пресвятої Богородиці перебував у Києві. 1482 року кримський хан Менглі-Гірей розграбував і спалив місто, взявши безліч полонених. З давньої ікони завойовники здерли гарно прикрашену ризу, а саму святиню кинули у води Дніпра. Згідно з переказами, образ чи то по воді, чи то проти води був дивним чином перенесений до Мінська і на річці Свіслочі під замком став. Нині ікона перебуває в Святодухівському соборі Мінська і є чи не головною святинею Білорусі. Історичний шлях цієї святині пов'язує воєдино часи та народи.
У 25 років він зайняв високу посаду головного архітектора Кишинева. За проектами Олександра Йосиповича Бернардацці у місті було зведено понад 30 будівель.
Молдавський архітектор використовував прийоми і деталі італійського, візантійського та російського зодчества. Його будинки стали не тільки окрасою Кишинева, а й перлинами архітектурної спадщини усього XIX століття. Серед них гімназія Дадіані, нині Національний художній музей, капела жіночої гімназії та Нововірменська церква. А у величній водонапірній башті зодчого зараз розташований музей міста. У 1878 році Бернардацці переїхав до Одеси, де прожив другу половину життя та побудував чимало будівель. Його шедевр у місті перлині біля моря – готель «Брістоль». У творчості Бернардацці при всьому багатстві та насиченості фасаду нічого немає зайвого.
Визначний російський учений-тюрколог, знавець майже 65 мов Микола Іванович Ашмарін. Усе своє життя він досліджував чуваський фольклор. Головною працею мовознавця став 17-томний словник чуваської мови, який Ашмарін готував упродовж 30 років. Перші два томи побачили світ у 1910 і 12 роках. Останній, 17-й том, був надрукований у 1950 році в Чебоксарах. Ученого декілька разів запрошували працювати за кордон, але він щоразу відмовлявся, говорячи, що в нього є батьківщина, якій він має служити, як би не було важко. Становище Поволжя у 20-30-х роках минулого століття, байдужість чиновників, сім'я, у якій 9 дітей – усе це відчутно стоїть за словами «як би не було важко». Уся моя діяльність була переважно присвячена вивченню мови, історії і духовної культури чуваської народності.
У наступному випуску про чудотворну ікону Пресвятої Богородиці Страсну, на честь полеглих героїв російсько-турецької війни 1877-78 років вдячні нащадки спорудили на Шипкінському перевалі величний монумент. 26 серпня 1962 року митрополит Київський і всієї України Блаженніший Володимир прийняв на себе чернечі обітниці. Блискуча виконавиця пісень «Надежда», «Когда цвели сады», «Мы долгое эхо друг друга» польська співачка Анна Герман.